У Мнихові дуже часто можна зустріти ось такі невеличкі, можна так сказати, арт-об'єкти. В принципі, це щось пов'язане з сучасним мистецтвом. Але, ви знаєте, вони мають досить таки приємний вигляд. Це невеличкі об'єкти на невеличких таких майданчиках. Ще один приклад грамотної урбаністики. Тут зроблено спеціальне пониження. І вся вода, яка стікатиме сюди, вона збиратиметься, ну, в таку калюшку тут. Вона не розтікатиметься. Вся вода, яка стікатиме по листях, по цих деревах, вона збиратиметься там внизу. Я трошки обійшов навколо костелу, зробив таке колечко і з гусака пустили воду. Дивіться, як це виглядає симпатично. Ну, сьогодні трошки не сонячний день, але в жару, у сонцеспеку це було б прикольно. І скрізь такі от майданчики для велопарковки. Ось фрау приїхала на велосипеді. Поставить його тут зараз і піде по своїх справах.
Без машини, без громадського транспорту. І тут велопарковки. Дуже багато людей їздить на велосипедах. А це здоровий образ життя. Я ж кажу, уявіть, якщо людина навіть півгодини в день, ну туди-назад по п'ятнадцять хвилин, буде їздити на велосипеді. Кожен день по півгодини. І так переважна більшість мешканців. Ну, це вплине на здоров'я нації, щоб ви там не казали. Дивіться, скільки тут велосипедів. І люди їздять, навіть люди похилого віку. Вон поїхав собі дідусь на велику. Облаштуйте таких станцій по місту. Я не знаю, двадцять-тридцять отаких станцій. Та зробіть велодоріжки. І ви побачите, що тисячі людей пересядуть з машин, з громадського транспорту на ось такі велосипеди. Він собі прийшов, поставив, запаркував і пішов собі по справах. Якщо все місто оснащене нормальними велодоріжками, ви побачите, що тисячі людей цим будуть користуватися, якщо є де поставити велосипед. І місто облаштована велоструктура. Ну все, буквально, навіть маленький струмочок, в нас вже його б закопали, зарили б в землю та засипали б асфальтом. Ні, в Німеччині для нього збережуть можливість. Чому? Бо десять таких потічків вливаються і роблять вже таку непогану річечку. Скільки в нас таких річок в Дніпрі, у Києві, у Львові просто зарили в землю. Ось і все. А дивіться, як це виглядає, який це має чудовий, красивий вигляд. Наскільки це освіжає. Це просто невеличкий канальчик, і по ньому тече чиста водичка. Це, друзі, Баварія. Вон жіночка поїхала, на вигляд їй вже років сорок п'ять, а може п'ятдесят. Сіла на велосипед і поїхала. Спокійно, вона не залежить ні від громадського транспорту, ні від чого. Я сам дуже часто користуюся велосипедом, не сідаю на громадський транспорт. Це економить і гроші, а здебільшого навіть час. Тому що ти не стоїш в корках, не стоїш на світлофорах, в тебе є доріжка велосипедна. Сів собі та поїхав. Коли по місту облаштовано Величезна кількість таких велостоянок. Ти можеш собі припасувати там велосипед, піти займатися своїми справами, а потім вийти, сісти на нього та приїхати собі додому за десять хвилин, за п'ятнадцять. Безкоштовно, ще й отримати якесь задоволення. До того ж, вдумайтеся, скільки чоловіко годин на день а, витрачалось би на велоїзду. А це ж також і здоров'я нації. Тобто це рух певним чином. Якщо людина щодня принаймні півгодинки тратить на їзду на велосипеді, он подивіться, хлопчина під'їхав, припаркував. Ну, зараз спуститься в метро. Бо тут, в принципі, на велику їхати до центру далеченько. А він, може, і не в центр їде, а взагалі на інший край міста. Але ось перед метро такі велостоянки. І все, і пішов собі. Зараз він спуститься в метро. Поставив велик і пішов в метро. Ось так, друзі. Все це і працює. Ось бабуся із сивим волоссям собі на велику поїхала. Тому не варто дивуватися, що люди тут живуть вісімдесят п'ять дев'яносто років. Бо вони рухаються. Вони постійно рухаються. На велосипедах, ходять пішки, ведуть переважно здоровий образ життя, дуже мало палять і так далі. З алкоголю тут переважає пиво, це слабоалкогольний напій. Я взагалі противник алкоголю, хоча можу випити бокал пивка, вино можу випити, але я цим не зловживаю. Але погодьтеся, це набагато краще бокал пива, ніж пляшка нашої горілки. Бо в давнину всі в нас звикли до міфу. Ви ж знаєте, що міцність у горілці, про яку ми от читаємо, що козаки кружляли, мовляв, горілку, ось пили горілку квартами там і так далі. Але ж це не була горілка сорок градусів. Такої горілки тоді не існувало. Вона з'явилася всередині наприкінці у дев'ятнадцятому столітті. Горілка, яку пили в Україні козаки і в Гетьманщині, то в середньому мала п'ятнадцять градусів міцності. вісімнадцять це було найбільше. тринадцять-п'ятнадцять градусів. Це, власне, міцність вина. Ну, вино тринадцять з половиною, червоне вино. Тому, звісно ж, людина могла випити кухоль горілки спокійно.
Так, друзі, так, не було такого сорокавідсоткового, ніхто цим не займався. А в нас зараз дуже викривлені уявлення про культуру споживання алкоголю і у Київській Русі, і у Гетьманщині. Нам здається, що всі були якимось алкоголіками, значить, пили мед-горілку, а люди слабо розуміють, яка міцність була цих напоїв, цього меду. Власне, мед взагалі був під чотири відсотки. Ну, це міцність пива, грубо кажучи. Як пиво на меду. Це також дуже сильно впливає на здоров'я нації. І споживання алкоголю, паління, постійний рух і якість продуктів, які ми їмо, якість води, яку ми п'ємо, тощо, тощо.